А ось як виглядає автобусна станція в селі. Ми їдемо з Ніком в Ротердам на реабілітацію, під'їхали на цю станцію. Сюди прибувають автобуси, які їздять по селам, по нашому регіону. Так от нумеру-, нумеруються A, B, C, D і далі. Отут номери автобусів і табло висвічується, ці-, через скільки хвилин буде який автобус. От через сім хвилин, через сім. Дуже точно ходять автобуси, якщо вони м, відміняються або запізнюються, теж тут пишеться. Є така програма в телефоні, можна подивитися. Якщо запізнився, ніхто тебе чекати не буде. Автобуси комфортабельні, з кондиціонерами, а взимку з обігрівом. Класно. Лавочки такі. Нік сидить. Нік, їдемо з тобою на реабілітацію. Вон і наш автобус під'їжджає. Все, ми поїхали. Підписуйтесь на канал Елена Холланд п'ять, Українці в Нідерландах. Підтримуйте україномовні канали і український YouTube. Hello! Така от карточка проїзду. Пропікали, коли заходили, пропікаємо, коли будемо виходити. Так виглядає автобус всередині. Там теж табло, і кожна зупиночка висвічується. А якщо треба вийти, то натискаєш на оцю кнопочку, там загорається червоне світло, і водій зупиняє тобі на тій зупинці, яка потрібна. Все з комфортом для людей.